Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Тішмося та веселімося Господом. Хай буде великий Господь в нашому серці, в нашому домі, в нашій церкві та в нашій Україні. Мир вам, мир нашій Україні. Ранковою росою сьогодні буде книга Повторення закону 13.4. За Господом Богом вашим будете ходити, і Його будете боятися, і заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатися, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. Єврейські мудреці зазначають, що слово «за» означає відчуття дистанції, і що коли ми відчуваємо віддаленість від Бога, ми повинні почати робити кроки, линути до Бога, щоб навчитися прилипати до Нього. Джон Парсон пояснює, відчуття віддаленості є благословенням з небес, оскільки, не відчуваючи великої потреби, як ми можемо звернутися і шукати Бога для зцілення та життя. Дійсно, хтось, хто вважає себе близьким до Бога, насправді може бути далеким від Нього, тоді як той, хто усвідомлює, наскільки він далекий, може насправді наближатися. Прочитаємо Євангелія від Луки 18, 9, 14. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Два чоловіки до храму увійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груді і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Ми можемо прилипнути до Бога лише тоді, коли спочатку бачимо себе віддаленими, як написано, Господь зламаним близький і впокорених духом спасає. Псалом 34, 18. Навчаючись ходити з Богом, ми перебуваємо в пильності між благословінням і любов'ю. Ми відчуваємо себе далекими, але ми запрошені наблизитися до серця Бога, щоб зцілити наше відчуження. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якова 4:8. Людина з незламаним серцем завжди права, а наша розбитість усуває наміри серця, допомагаючи нам бути чеснішими з собою. Ми починаємо усвідомлювати, що ми більш вразливі, ніж ми думали спочатку, що наша віра не така сильна, як ми собі уявляли, що наші мотиви часто змішані та неусвідомлені.
Та ж усе, що творила, створила рука моя, і так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Ісаї 66:2. Зламане серце – це не просто нагадування про наші помилки. Це надія на прийняття нового серця, яке нам дає наш Всевишній. Це шлях до народження згори, без якого ми не зможемо війти в Царство Боже. Ми всі падаємо, помиляємося, не досягаємо своїх цілей та мети на цій землі. У всіх нас є частка невдачі помилок. Всі ми не виправдуємо Божих очікувань, помиляємось, переступаємо. Щодня доводимо, що ми люди. Єдиний спосіб звільнитися від кам'яного серця – це звільнитися від нього, а звільнитися від нього можливо лише розбити його на шматки, як ті скрижалі. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Єзекіль 36:26. Ілюзії розбиваються, ідоли розсипаються, розкриваються більш глибокі ревні егоїзму. Прірва між нашими словами і нашими справами оголена. Одна справа, зрештою, інтелектуально думати про віру чи ідеалізувати духовність, але зовсім інша справа – діяти з віри в темряві. І все ж лише там, у гостроті серця, ми відкриваємо, у що ми насправді віримо і як наша віра поєднується з реальністю. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякую тобі, Господи, за твою благодать. Дякую за спасіння, дякую, що ти знаходиш нас. Господи, дякую за це відчуття, яке ти даєш нам віддаленості, щоб ми шукали тебе. Це така благодать, просто благодать на благодать. Тому поклоняюсь тобі, славлю тебе. І, Господи, таке відчуття і в Україні, Господи, відчуття. Ти нам потрібен, Господи, прийди, яви Твою славу. Господи, вилий Твою благодать на благодать, на Україну, на кожного військового, на кожного, хто дає, хто переживає, Господи, страхи, хто, Господи, в розпачі, хто, Господи Боже, готовий остатися без розуму, Боже, помилуй і дай благодать, спасіння і перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.